Христю, може, вже хватить той мак терти та й вертіка облизати, поки мама не бачить. Не дам, чоловік буде лисий. У тебе буде лисий, дай.
Годі сваритися, дівчата. Нині святий вечір. Христю, давай до куті, а ми з Марусею накриємо стола.
Ставіть мотузка. Годі, дівчата, баритися. Он на вигоні вже і колядників чути. Зірка на небі зійшла, будемо молитися і сідати до святої вечері. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес. И прости нам долги наши, якоже и мы прощаем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ой, мамо, мамо, колядники прийшли.
Трьом царям путь являє. Пане господарю, можна колядувати, щоб світ розвеселити, нову радість повістити, що Христос ся рождає.
Колядуйте, колядуйте!
Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссия мирови свет разума, небо звездам служащие, звездою учахуся, Тебе кланятися солнцу правды, и Тебе глядите с высоты востока, Господи, слава Тебе.
Далеко-далеко на сході сталась дивна новина. Ясна зірка засяла, Бог послав нам свого сина. Ми сьогодні згуртувались, щоби дать вам про це знати. Може, вам не до вподоби, що прийшли колядувати? Ви в заплаті не скупіться, щедро брасніть золотими. Ми ж не йдемо, щоб напиться. Лиш до того, хто до правди щиро лине, святкувати день великий, як колись на Україні.
Вифлеємі у печері Ісус Христос Народив, із убогої яскині увесь світ він звеселив. Ви, пастирі, прибігайте, першу славу йому дайте, Христу Богу нашому. Святий Йосип в руках носить пелюшки маленькому, тріє царі несуть дари новонарожденому, а звізда їм путь казала, над вертепом засіяла, цареві небесному. І всі птиці, Божі співці, весело підлітайте, рожденому безсмертному, низенько клоняйтеся, Бог Месія народився, з пречистої воплотився, Діви Марії, і ми нині усі вірні, радо йому співаймо, рожденому безсмертному, низько ся поклоняймо, котрому честь і хвала, і навіки вічна слава Христу Богу нашому.
Ой, як файно, ой, як файно, як хороше. Ще заколядуйте.
А наливка буде?
І наливка, і пироги, і яблука, і горіхи.
Заколядуємо?
Заколядуємо!
Ішло тріє царі,
Де Христос родився, Ірод же їх пригласив, куди йдете і спросив, Ірод же їх пригласив, куди йдете і спросив. Отвічають йому, к рожденому ідемо, к рожденому ідіте, та й до мене зайдіте, к рожденому ідіте, та й до мене зайдіте. Ангел зустрічає, на свій путь справляє, другим путем ідіте, а к Іроду не йдіте, другим путем ідіте, а к Іроду не йдіте. Зійшла звізда чудна, з восток на полудне, та й над вертепом сіяє, Христа царя з'являє.
Та й над вертепом сіяє, Христа царя з'являє. Бийте струни сміло, веселися, діво, син Марії народився, взяв на себе діло. Син Марії народився, взяв на себе діло. Ірод військо собирає, на свій путь справляє, де найменше отрочатко на смерть убиває, де найменше отрочатко на смерть убиває. Господь звеселився, що цар народився, приставивши престол з неба, сам на землю з'явився, приставивши престол з неба, сам на землю з'явився.
Спасибо вам, дорогенькі, за файні коляди, дай Боже вам другого Різдва дочекати і таких колядників.
І гостинці вам є.
Ой, сюди, сюди давайте. Яблука, дівчата, яблука.
А мені, а мені
Золотий талон,
А я
І яблука, і горішки.
Поздравляємо вас зі святим Різдвом. Нехай маленьке дитятко, народжене в бідних яслях, пошле мир і спокій вашим родинам, а в душах оселить благодать.
Христос ся рождає!